Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Місце, де наука стає ближчою». Сьогоднішній випуск про відкриття, яке змінило хід медицини. Мова піде про антибіотики, а точніше про цвіль, яка врятувала людство. Усе почалося в 1928 році. Шотландський бактеріолог Олександр Флемінг працював у лікарні Сент-Мері в Лондоні. Він вивчав бактерії стафілокока, ті самі, що викликають інфекції шкіри, абсцеси, зараження крові. Одного разу, повернувшись з відпустки, Флемінг помітив у чашці Петрі щось дивне. Там, де мала бути колонія бактерій, утворилася пляма цвілі. Але навколо неї жодних бактерій. Вони просто зникли. Цвіль належала до роду пеніциліум. І, як виявилось, вона виділяла речовину, що знищувала бактерії. Флемінг не перший, хто помітив подібне. Але він зробив головне – зрозумів значення цього відкриття і почав експериментувати. Він назвав речовину пеніциліном на честь самої цвілі. Та була одна проблема. Пеніцилін був дуже нестабільним, швидко розпадався і його не вдавалося очистити. Флемінг опублікував свої результати в 1929 році, але майже ніхто не звернув уваги. Наукова спільнота тоді ще не до кінця розуміла, що таке антибіотик і наскільки революційною є ця речовина. Минуло майже 10 років, перш ніж дослідження продовжили двоє вчених – Говард Флорі та Ернст Чейн. Саме вони змогли ізолювати чистий пеніцилін, стабілізувати його та довести ефективність в експериментах на мишах. В 1941 році пеніцилін уперше застосували для лікування важкої інфекції людини. Ефект був вражаючим. Але для порятунку мільйонів потрібні були тонни препарату. Ситуація кардинально змінилася під час Другої світової війни. Американський уряд підтримав розробку технологій масового виробництва пеніциліну. Працювали хіміки, фармацевти, мікробіологи, навіть сільськогосподарські інженери. Кульмінацією стало відкриття нового виду на гнилідині в штаті Іллінойс. Цей штам був у кілька разів продуктивніший за інші. До 1944 року пеніцилін став основним препаратом армії США. Він лікував зараження ран, сифіліс, пневмонії, сепсис. Лише за кілька років мільйони життів були врятовані. Флемінг, Флорі та Чейн в 1945 році отримали Нобелівську премію за відкриття пеніциліну. Антибіотики змінили медицину.
До їх відкриття навіть подряпина могла призвести до смерті. Але сьогодні ми зіштовхуємося з новою проблемою – антибіотикорезистентністю. Через неправильне вживання антибіотиків бактерії мутують і стають стихійними до ліків. Це одна з головних загроз 21 століття. Світ потребує нових антибіотиків, відповідального використання і глобальної співпраці. Відкриття пеніциліну показало, що навіть випадкова пляма цвілі може врятувати світ, якщо за справу береться уважний вчений. Антибіотики не чарівна пігулка, а велике досягнення, яке ми маємо берегти. Дякую, що були з нами. Це був підкаст про медицину. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні наукові історії.